Що, на вашу думку, шкодить здоров'ю?
На мою думку, здоров'ю шкодить погане харчування, вживання алкоголю, куріння, ведення нездорового способу життя. Щоб людина була здорова, треба займатися спортом, правильно харчуватися.
Дякуємо.
На вашу думку, що потрібно робити, щоб бути здоровим?
Для того, щоб бути здоровим, потрібно дотримуватися здорового способу життя, займатися спортом, а також вживати здорову їжу.
Дякуємо.
На вашу думку, має бути психологічно здорова людина?
Це може розрізняти свої емоції, почуття, будувати відносини із іншими, гармонійно так само і з собою, та бути стресостійкою до любих проблем.
Дякую. Щоб бути здоровим?
Не курити, не пити і займатися спортом.
Хто має опікуватися вашим психічним здоров'ям?
Я вважаю, що нашим психічним здоров'ям повинні опікуватися в першу чергу ми самі, і підтримкою повинні бути наші близькі люди.
На твою думку, що таке здоров'я?
Здоров'я – це так, як ти себе почуваєш. Що, на твою думку, здоров'я?
Це коли людина радісна, не хворіє, що в неї все супер, усміхнена.
Дякую. Що треба робити, щоб бути здоровим?
Треба займатися спортом і їсти корисну їжу.
Дякую. Що таке здоров'я?
На мою думку, здоров'я – це правильний спосіб життя, правильне харчування, психологічний стан і спорт.
Дякую. На твою думку, що треба робити, щоб бути здоровим?
Правильно харчуватись, достатньо спати, не вживати алкоголь і сигарети, також займатися спортом.
Що шкодить здоров'ю?
На мою думку, шкодить здоров'ю алкоголь, тютюнопаління, малорухоме життя, водичка солодка теж шкодить для здоров'я. Всі напитки, які, ну, енергетик, і всі напитки, які не є з хімічними добавками, вони шкідливі для здоров'я. І шкідливо для здоров'я, якщо забагато телефоном користуєтеся, і якщо не лягаєте вчасно спати.
Дякую.
Прошу.
Здоров'я – це стан повного фізичного, психічного і соціального благополуччя. А ще це найбільший скарб.